На Прикарпатті у розпалі грибний сезон. Гірські Карпати та придорожні лісосмуги окупували сотні фанатів тихого полювання. Адже цьогоріч, кажуть грибники, врожай багатий як ніколи. Однак усі в першу чергу полюють на білі гриби. Тож лише на центральному ринку міста їх пропонують сотні кілограмів. Як правило, грибами торгують самі збирачі, вони і діляться секретами полювання.
Гриби бувають різні, треба розуміти в грибах. Бо є і синяк, і різні поганки є. Не спішити, коли гриб збираєш. Дуже тихонько. Тихо ходити, не бігати по лісі.
Продавати білі гриби на ринку може будь-хто. Головне – пройти експертизу на якість та вміст радіонуклідів. Її роблять у місцевій лабораторії. В цьому році, як і в попередніх, кажуть фахівці, перевищені норми не фіксували. Найекологічніше чисті гриби з Рожнятівщини, Богородчанщини та Верховинщини. До речі, окрім білих, фахівці допускають до продажу лише підосичники, підберезники, опеньки та лисички. Всі інші, застерігають лікарі, можуть виявитися отруйними аналогами їстівних грибів.
З сироїжками. Бліда поганка відрізняється тим, що вона має бульбоподібне розширення у ніжці. А так вона в основному майже така, як і сироїжки. І тому ми сироїжки, якщо немає ніжки, ми забороняємо в продажі.
Ціна на свіжі білі гриби на центральному ринку міста цьогоріч зупинилася на позначці 35 гривень за кілограм. Хоча під вечір їхня вартість може знижуватись. Загалом, визнають покупці, смачні подарунки лісу мають виважену ціну.
Для мене то вони завеликі, тому що я живу на пенсію. Але люди, які ходять, то теж їхній труд. І кожен хоче заробити, це кожен як собі зуміє, так і продасть.
Чимало на базарі і сушених грибів, найдорожчі шапочки по 600 гривень за кілограм, є й втричі дешевші. Однак знавці грибів застерігають, такий товар може виявитися неякісним.
Були б посушили на диму, все, є, гарантійно нічого там немає. Ну, а на електрична сушка, то воно щось, якийсь процент може там дати, щось чогось. А що на диму, на печі сушиться, то ліпше.
До речі, аби розвіяти можливі сумніви, кожен бажаючий може безкоштовно перевірити якість та безпечність щойно придбаних грибів у лабораторії санепідемслужби. Вона діє в приміщенні центрального ринку.